Ось такі модельки гарно підійдуть під розпис. Це платтячко із щільного атласу, має розріз, ось ця сукня, має драпірування в районі талії і вже такі от викладені чашечки. Виріз досить глибокий, але прикритий драпіруванням, тому він не буде надто глибоко сидіти. Платтячко із щільного такого дуже цупкого атласу із таким легесеньким відблиском, не сильним. Ось ця моделька така більш класична, має густе драпірування, викладене повністю від талії, повністю всій корсетній частині, рукавчики на гудзичках, теж є у платтячка розріз, такий неглибокий, він прикритий досить. І тканина теж щільна, але більш м'якша, ніж у першому варіанті. Ось ця моделька вже із стрейчового атласу, має спадаючі бретелі, воно досить комфортне платтячко, атлас матовий повністю, він не відблискує і такого досить щільної структури. Тобто він навіть його не видно зовсім текстури нитки на ньому. Ось це платтячко вже має оздоблені чашечки, має паєточки, камінці, перлинки, об'ємні паєтки і спадаючі бретелі, легесенький відблиск є в сукні, теж має розріз ось ця сукня. Атлас стрейчевий, м'який, спадаючий з легким відблиском. І така моделька вже із блиску, повністю в глітері, теж із розрізом сукня, теж має спадаючі бретельки і такий доволі закритий корсетик, тобто воно буде досить комфортне, зручне це платтячко. Паєточки йдуть, не паєточки, тут блискітки йдуть такі об'ємні. Вони дуже мають такий насичений срібний колір. Усі повністю сукні шнуруються, тобто коригуються по спинці, в разі, якщо потрібно, то ми теж їх додатково можемо відкоригувати по фігурі. Це всі ті сукні, які не пишні по об'єму.